19 квітня міжнародна молодіжна організація АйСЕК в Ужгороді спільно з рекрутинговою компанією Нюворк та Закарпатським обласним центром зайнятості провели одноденний захід ярмарок вакансій, метою якого стало відкрити більше кар'єрних можливостей та перспектив працевлаштування для молоді. Захід проводився у приміщенні Закарпатського обласного українського музично-драматичного театру. Цього дня презентували себе провідні компанії Закарпаття. Також у виставці роботодавців були представлені і державні структури. Зокрема, навчально-методичний центр цивільного захисту, безпеки, життєдіяльності в Закарпатській області при МНС України. Тим часом на площі перед драматичним театром працював мобільний виїзний центр Ужгородської міської служби зайнятості. Всі охочі могли дізнатися про її послуги. Спеціалісти служби надавали пропозиції щодо працевлаштування та роздавали інформаційні буклети. Окрім власне презентації компаній, партнерів заходу та вакансій від них було проведено ряд тренінгів у сфері працевлаштування. Буквально дві години пройшло від того часу, як почався захід, але вже учасники помітно більше ніж минулого року. Це все заслуги організаторів, це все заслуги молодіжної організації Айсик. Вони молодці, вони дуже добре працювали». Ми також вдячні, що на цьому заході відбувається все досить на хорошому рівні. Я думаю, що такий захід. Е який проводиться вже третій, кожного разу буде набувати більших і більших масштабів. На слідуючого року заплануємо вже якусь міжнародну ярмарку вакансій, яка можливо навіть принесе ще ще більше і більші результати для нашого краю для шукачів роботи. А рекрутинг-центр завжди підтримує молодь, завжди підтримує студентство, завжди е, зорієнтований на пошук кандидатів, які хочуть працювати, які хочуть е, здобувати освіту, які хочуть е, досвід роботи отримати. І Хочуть розвиватися. У нас робота є У нас в драмтеатрі сьогодні відбувається ярмарок вакансій, на якому представлені вакансії різних компаній, всього Ужгорода, Закарпаття, і також приходять багато студентів, молодих людей, які шукають роботу, які цікавлять. Дуже рада сьогодні бачити було всіх відвідувачів на сьогоднішньому заході. Підготовка проходила досить довго, але ми раді пишатися тим, що сьогодні у нас представлений широкий спектр компаній. Нашими партнерами є Ветавтомотив Flextronics і Джейвіл, а також представлені інші компанії, які представляють свої вакансії для всіх, хто сьогодні бажає відвідати цей захід.